На Черкащині побував голова Верховної Ради України Володимир Литвин. В ході робочої поїздки він взяв участь у святкуванні 165-ї річниці заснування Уманського державного аграрного університету, поспілкувався з викладачами та студентами навчального закладу. Володимир Литвин висловив своє занепокоєння ситуацією у галузі сільського господарства. Під час прес-конференції спікер говорив і про інші сторони суспільно-політичного життя. Детальніше у наступному сюжеті.
Відповідаючи на запитання журналістів відносно ситуації в країні в цілому, Володимир Литвин зазначив.
Я думаю, економічна ситуація надзвичайно складна. Я б сказав би навіть, що вона загрожуюча. Не будуть прийняті, у вас хоч буде видимий привід на вашу підтримку.
Аналогічна ситуація, на думку спікера Верховної Ради, панує в парламенті. Володимир Литвин наголосив, що у Верховній Раді сьогодні відбувається узурпація влади. Політик переконаний, іде процес усунення інституту парламентаризму, який міг би впливати на перебіг виборів. Спікер Верховної Ради вважає, що політична кампанія 2010 буде однією з найбрудніших, тому що програвати ніхто не збирається.
Найжорстокіша сутичка почнеться після першого туру. Зараз буде тотальна дискредитація взаємна. Хоча, як мені видається, вже суспільство не реагує, воно перенасичено різного роду сенсаціями, оцінками.
Стосовно розгляду проекту бюджету на наступний рік, Володимир Литвин зауважив, що графік вже підписаний і вже цього тижня проект побачить парламент. Головне, на думку спікера, аби цифри бюджету були максимально реальними. Інакше головний фінансовий документ буде нежиттєздатним. Щодо ситуації в агропромисловому комплексі, голова Верховної Ради вважає її надкритичному, а все через відсутність конкретного фінансового забезпечення для аграріїв.
Народ. Я думаю, якщо ви, кажу, спростовуєте мою тезу про те, що ви у нас сьогодні в казначействі обмаль коштів, і нам треба, мабуть, реально визначити оті ключові сфери і публічно, які будуть закриті. Я отримав, і не думаю, що не відкрив великий секрет, що на 15 вересня на казначейських рахунках було загально коштів 10 мільярдів. А як повинно бути перехідних залишків таких в нормальному режимі вдвічі більше.
Володимир Литвин наголосив, що в першу чергу необхідно закрити потреби на пенсії, зарплати, робочі місця, медичну допомогу, комунальну сферу. І спрямовувати на це зусилля необхідно і на місцях, і на загальнодержавному рівні вже сьогодні.